Мамині обійми і поцілунки, дитячі радощі, усмішки, маленькі долоньки, моменти очікування появи на світ нового життя. Усе це зафіксував на світлинах нововолинський фотомитець Олександр Бобак молодший. Проте не лише епізоди, що викликають замилування, зобразив у своїх роботах фотограф. У цій експозиції приблизно половина всіх фото соціального характеру. На них можна побачити сцени далеко не ідеальних взаємин, проте таких, що виховують і змушують задуматися. А чи завжди ми правильний приклад подаємо своїм дітям?
Всі фотографії є майже всі постановочні. Це не було в реальному житті. Я не знімав, наприклад, якісь сварки, якісь насилля. Напевно, що і добре, що не знімав, бо, ну, добре, що реально такого не заставав. Захотілося чогось більшого зробити, ніж просто, ну, сфотографувати маму, хороші, гарні обличчя, маленьких діток.
Виставку свого колеги прийшли оцінити й інші місцеві фотохудожники. Експозиція дійсно варта уваги, а головне – глибока за своїм наповненням і справжня. Такий вердикт виголосили глядачі.
Справжнє, нарешті, Нововолинське, щось появилось справжнє. Ще такого нічого не бачив ніколи в Нововолинську, враховуючи свої якісь виставки. Це щось справжнє, серйозне, дуже сильно. І як каже Олександр, що вкидатися не буде, і можемо ми якісь робити великі проекти по фото. І я всіх дуже хочу привітати з тим, що у нас з'явилася можливість подивитись справді фото.
Творче бачення та любов до фото в Олександра від батька. Змалечку він спостерігав за процесом народження історії в світлині і так перейняв це захоплення. Берегиня роду людського, ця фотовиставка – лише невеличке торкання до теми, обмежена кількістю фоторобіт. Немає сумніву, що з роками багаж фотодосліджень Олександра Бобака людських емоцій і почуттів буде тільки збільшуватися і поповнюватися новими світлинами.